Українці, привіт, радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення такого автомобіля, як Volkswagen Touran. Беремо роки з 2006 по 2020 рік і будемо говорити саме про дизельні автомобілі. Чому Volkswagen Touran? Як ви знаєте, ми записуємо відео про топ-15 автомобілів, які розмитнюють українці. І Volkswagen Touran, він входить в цих топ-15. Українці полюбляють цей автомобіль, їх багато завозять в Україну. І ми з вами будемо разом рахувати вартість цих автомобілів і митні платежі на 2023 рік. До уваги ми беремо перше покоління автомобілів, які були з 2003 по 2015 рік, і друге покоління, які випускались з 2015 року по теперішній час. Отже, поїхали. Зараз на своїх екранах ви бачите табличку Volkswagen Touran з 2006 року по 2020 рік. Мінімальна критична ціна – це та ціна, за якою митниця пропустить ваш автомобіль, і митні платежі на 2023 рік. До уваги беремо автомобіль з об'ємом двигуна 2.0, так як ці автомобілі є самими популярними. Отже, поїхали. Перший рік – це 2006 рік. Мінімальна прохідна ціна 950 євро, митні платежі 117 500 гривень. І що цікаво, зверніть увагу, яка різниця вже йде з 2007 роком. 2007 рік мінімальна прохідна ціна в два рази більше, 1800 євро, і митні платежі на 10 тисяч більші, 128 тисяч 100 гривень. Тобто різниця в один рік, а ціна на 10 тисяч гривень більша в митних платежах. Але далі буде йти гарна динаміка, динаміка на зменшення саме митних платежів. Дивимось, 2008 рік, мінімальна прохідна 2250, митні платежі менші, 126 тисяч 700 гривень. 2009, мінімальна прохідна 2,5 тисячі євро, митні платежі знову менші, 122 тисячі 800 гривень. 10 рік, мінімальна прохідна 2800, митні платежі 119 тисяч 500 гривень. Знову йдемо на пониження. 11 рік, мінімальна прохідна 3 тисячі євро, митні платежі 115 тисяч гривень рівно. 12 рік, також йдемо на пониження, мінімальна прохідна 3400, митні платежі 112 тисяч 900 гривень. І вже з 13 року є маленьке підвищення. 13 рік, мінімальна прохідна 4200 євро, митні платежі 115 тисяч 900 гривень. Потім знову зменшення з 2014 року, мінімальна прохідна 4500, митні платежі 112 700. Тобто, що 12, що 14 рік в розмитненні вони йдуть однакові. А вже з 2015 року йде суттєве подорожчання митних платежів на ці авто. 15 рік, мінімальна прохідна 5250, митні платежі 115 тисяч. 16-й, мінімальна прохідна 6,5 тисяч євро, митні платежі 123 тисячі 600 гривень. 17-й, мінімальна прохідна 7 тисяч євро, митні платежі 122 900. 18-й, мінімальна прохідна 8 тисяч, митні платежі 128 300. 19 рік, мінімальна прохідна 10 500, митні платежі З набагато більше стою, вже більше ніж на 20 тисяч, 152 тисячі 600 гривень. І 20 рік мінімальна прохідна 14 500 і митні платежі улітають в космос 195 тисяч. Тобто цікава ситуація йде саме по цьому автомобілю, по Volkswagen Touran. Якщо ви дивитеся, ви знаєте, є такі автомобілі, що чим старіший рік, тим він дорожчий. Або навпаки, чим старіший, тим він дешевший. В Таурані своя специфіка. Найдешевший там у нас іде там 2006 рік, наприклад, там стартуємо, да, 117 тисяч. Потім іде пониження, пониження, пониження до 2012 року, не враховуючи 7-й, коли там було на 10 тисяч дорожче. І потім з 2015 року йде збільшення. Тобто спочатку десь збільшення, потім йде зменшення. Саме через це потрібно рахувати митні платежі ще до того, як ви купуєте свій транспортний засіб. Наприклад, ви візьмете його 2008 рік, будете думати, що він проходить по такій ціні. А по факту буде 2007 рік, тому що перша реєстрація в нього була в 8-му, а по факту в 2007 його було вироблено. І ви повинні розуміти, що митниця буде рахувати його таким чином, аби щоб ми заплатили найбільше митних платежів. Тому що цей орган, він для того і створений, для того, щоб збирати платежі до бюджету. Але ви можете себе перестрахувати. По-перше, готуєтесь до купівлі транспортного засобу. По-друге, прораховуєте всі митні платежі. І по-третє, якщо транспортний засіб є пошкоджений, в нього є суттєві пошкодження, їх можна вказувати при розмитненні. І йти вже не по цій критичній табличній ціні, а йти по реальній ціні, за які ви його купили, якщо ви купили його дешевше. Звичайно, якщо автомобіль також був виграний на аукціоні, є офіційне підтвердження з аукціону, тоді ми можемо доказувати і ту позицію. Але готуємось до розмитнення, робимо все правильно, орієнтуємось на цю табличку, і у вас тоді не буде жодних проблем. В майбутньому ми запишемо відео саме про бензинові двигуни, там теж цікава історія буде з ними, і будемо записувати відео про топ-15 автомобілів, які українці полюбляють і які українці розмитнюють у 2023 році. А з нашої сторони, українці, бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!